Сьогодні, 8 березня, в Рунь-Вейцорії в столиці Квій гетьман Павло Скоропад зустрівся з делегацією Фарсійської держави, де в складі її були президент Фарсії Ігор Арінський, прем'єр-міністр Георгій Густов та лідер партії ЛДПФ Платон Іван Жирінов. Наш правитель разом з гостями поїхав в Мар'їнський палац і почав переговори між трьома гостями не в залі прес-конференції чи в залі для переговорів, а в своєму кабінеті гетьмана, де їх посадив і почав спілкуватися щодо ситуації, яка загострилася недавно через заяву Платона Івана Жирінова про те, що Рунь-Вейцорія хоче будувати будівлю фондової біржі, а натомість влада Фарсії хотіла б направити танки на нашу столицю і встановити свій контроль і
Повторити події Пражської весни.
І згодом гетьман добився слів вибачення зі сторони Платона Івана Жирінова, який сказав, по його словам, дурню, щоб привабити до себе електорат на деяких майбутніх парламентських виборах.
Я хочу извиниться перед паном гетманом Павлом Петровичем Скоропадом за те шовинистические слова в Госдуме Фарсии. Как вы понимаете, что это политика и популизм на чем-то и вызов националистов голосовать за ЛДПФ надо как-то подзывать голосовать, и пришлось сказать этот бред. Тож прошу прощения у гетмана Рунь-Вейцории за шантаж и угрозы устроить вашей стране пражскую весну.
За цей день наші правителі змогли домовитися про те, що наша країна може будувати будівлю фондової біржі, але таким чином будуть залучатися і фарсійські працівники та спеціалісти. І також за це частину грошей буде поступати і до фарсійської держави як зарплати для працівників і вклад Фарсії в будівництво фондової біржі. Також вони провели непогану прес-конференцію, де сказали результати своїх переговорів. Сьогодні ми з паном Арінським договорили та підписали даний договір, що працівники та спеціалісти із Фарсійської держави будуть залучені для роботи будівництва нашої Квійської фондової біржі. Тобто будувати будівлю також і також допомагати в фінансах і в інших бюрократичних допомогах нам допомагати і тому подібне. Тобто, що фарсійські, що наші руньвейцорські спеціалісти і працівники там будуть працювати і отримувати такі ж самі гроші, такі самі зарплати, як і наші, так і їхні. Тобто створили рівноправний договір для наших працівників, які будуть там працювати і заробляти гроші, і допомагати економікам обох держав.
Мы все-таки подписали договор с паном Скоропадом о том, что наши строители и специалисты будут помогать строить здание фондовой биржи в Крие, и также доходы от нее 30% будут идти к нам в казну, и наши специалисты будут тоже получать те же зарплаты, как и вейцорские, трийские и другие.